Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, подивіться, до нас завітала гостя. Вона каже, що потрапила в біду, загубилася і зовсім не пам'ятає, хто вона і звідки. Просить, щоб ми допомогли згадати та повернутися додому. Діти, допоможемо нашій гості. Для того, щоб допомогти, нам треба відгадати загадку. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Дітки, що це? Так, правильно, це пісок. А до нас у гості завітала піщинка. Діти, давайте згадаємо, де в природі ми зустрічаємо пісок. Молодці, на березі річок, моря, озер. Дітки, пропоную з'ясувати, звідки береться пісок. Пісок народився у горах. Під дією вітру, грому, блискавки гірські породи руйнуються і розпадаються на великі глиби, на великі камені. Потім це велике каміння розпадається на менші камінці, а вже потім під дією дощу та вітру наші маленькі камінчики розпадаються і утворюється пісок. Дітки, давайте уважно роздивимося його, з чого він складається. Так, дітки, пісок складається з піщинок, кожна з них маленька та прозора. Якщо ми візьмемо лупу і подивимось на них, то наші піщинки будуть схожі на великий бісер. А якщо взяти більшу лупу і подивитися на піщинки, то вони будуть схожі на льодяники. Ми з вами подивилися на пісок. Скажіть, будь ласка, який він? Правильно, сипучий. Це тому, що піщинки не пов'язані між собою і можуть пересипатися з одного місця на інше. Цю якість піску використовують у піщаному годиннику. Подивіться, дрібні піщинки цівочкою пересипаються. І що утворюється? Молодці, гірка! Такі гори є у пустелях, і називаються вони бархани. А зараз пропоную роздивитися ці предмети. Діти, як ви гадаєте, що спільного у цих предметах? Так, вони скляні. А чи знаєте ви, з чого виготовляють скло? Зараз я вам пропоную переглянути відео і все дізнатися.
Скло виробляють з піску або кремнезему, як називають його хіміки. І перша операція, яку необхідно зробити – розплавити пісок. Це непростий процес. Щоб розплавити пісок, необхідна піч із надвисокою розжарюваністю. Температура всередині повинна сягати 2300 градусів.
Це майже в десятеро більше, ніж за максимальну температуру, до якої розігрівається домашня духова піч. Аби перехитрити природу, спеціалісти додають у пісок трохи соди. Вона діє за тим же принципом, що й сіль у воді, змінює температуру кипіння. Тож сода – чудова речовина, яка дозволяє розплавити пісок за нижчих температур. Далі речовина проходить через низку велетенських охолоджувальних камер. В процесі охолодження розплавлений кремнезем зупиняється у проміжному стані. І цей стан атомної невизначеності утворює скло у звичному для нас вигляді.
Діти, то з чого виготовляють скло? Правильно, з піску. Отже, ми з вами бачимо, що пісок дуже важливий в нашому житті. Його використовують не тільки в побутових цілях, будівництві, прокладанню доріг, а ще й в мистецтві. А зараз пропоную вам пограти. Уважно розгляньте зображені предмети та оберіть той предмет, у виготовленні якого використовують пісок. Діти, що тут зображено? Так, машинка, пісочний годинник, м'яч. У виготовленні якого з цих предметів використовують пісок? Правильно, пісочному годиннику. Розглянемо наступні зображені предмети: каструля, тарілка, глечик. У виготовленні якого з цих предметів використовують пісок? Молодці! Пісок використовують у виготовленні скляного глечика. Молодці, діти, ви добре впорались із завданням. Ой, дітки, а де наша гостя? Ось вона. Дітки, вона дуже вам дякує за допомогу. Піщинка все згадала, і їй вже час повертатися додому. Піщинка чекає вас до себе на гостину, а наше заняття закінчилося. До побачення.